— Двох. — Двоє. Поїхали, розписалися, поїхали до Львова, погуляли. Ми так. ходили щасливі. Що навіть. Фотографії. Всі фотографірували. З квітом. Але відпустка це швидко це. пролітає. Та і приїжджаєш додому, так якби в гості. Нема того відчуття вже, ну, що ну, ти їдеш ти... додому. А скільки вже Ну. — Два з половиною роки. Ми спочатку війни ну, тільки додому заїжджаємо на відпустку. Я хотів, щоб вона залишилася, я поїхав. Але наказ є наказ. Ну самому легше воювати. Найгірше це коли хтось не на зв'язку. Мені важко, наприклад, що я була там, а ти тут. Ліпше бути де-небудь, але разом. Ну. Ну, мені ж ліпше, щоб ти безпеці. Ну, а мені краще. А тільки мир буде. А далі ми вже собі самі плани зробимо. Міру. Спокою. Спокою. <сіх>